Більше годин зі світлом. Ситуація в українській енергосистемі трохи покращилася. Зараз відключають дві або три черги в різні години проти чотирьох минулого тижня. Про це сказав представник Чернігівобленерго під час наради в муніципалітеті 23 липня. Обленерго не підпорядковується міській раді. Представника цієї організації запросили для обговорення оперативної інформації, а представники комунальних підприємств могли задати питання чи обговорити питання знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури.
Станом, який склався в енергосистемі, володіє диспетчерська служба НЕК «Укренерго», регіональний диспетчерський пункт. В енергетиці діє вертикальна система управління. В залежності від стану енергосистеми і наявності генерації, наявності можливості передачі потужності в регіони України, вводяться графіки відключень. Вони бувають різні. Там графіки аварійних відключень, графіки погодинних відключень, спецграфіки. Команда йде від чергового диспетчера НЕК «Укренерго» на диспетчера, наприклад, Чернігівобленерго. Далі він передає свою команду, наприклад, диспетчеру Чернігівської міської ОДГ. І команди ці обов'язкові до виконання. Термін введення графіків після отримання команди 10-15 хвилин.
До доведення лімітів Укренерго місто втручатися не може, проте в межах наявних лімітів потрібно винайти варіанти, як не залишати людей без водопостачання і роботи каналізації на час відключень. Про це йшлося на нараді минулого тижня. ВО міського голови тоді поставив завдання вирішити питання з відключенням об'єктів критичної інфраструктури від електроенергії. Зараз питання вирішується в індивідуальному порядку по кожній адресі. Десь підводять по дві лінії на різних чергах, а десь доводиться запускати генератори на час відключень.
Прокинули по Жабинського дві лінії електропередачі і звернулись до енергетиків. Енергетики, в принципі, пішли на зустріч і включили, точніше, розвели ці черги, відключається підвищувальна насосна станція в різні черги. Аналогічна ситуація по проспекту Миру, там уже зроблено, і люди при відключенні однієї з черг все одно підвищувальна насосна станція працює. І на черзі у нас ситуація по Красносільського 49, там ситуація така, що запропонували місцевому ОСББ взяти під звіт генератор, який ми надаємо. Ми зробимо прокладання кабелів до підвищувальної насосної станції.
Самостійно, да, ви зробите?
Да, самостійно. Наразі там ОСББ отримала вчора ці пропозиції і вирішує подальше питання. Якщо вони погодяться, то вони будуть також підвищувальна насосна станція буде працювати.
По одному з будинків на Масанах, де раніше не було води на вищих поверхах під час відключень світла, проблема вирішена, відзвітував очільник водоканалу.
У нас спочатку був проблемний будинок по Незалежності 15. Виконували ваше доручення, встановили і апробували встановлення генератора та автоматичної системи включення. Наразі цей будинок при відключеннях автоматично запускається система, і люди, в принципі, там підвищувальна станція працює.